Да, я там может, такого.
Звертаємо вашу увагу, всі події та персонажі являються вигаданими. І будь-яка схожість з реальними людьми випадкова. А ви коли-небудь задумувались, як виглядає свято очима божеств? Ми пропонуємо вам наш варіант. В далекій галактиці, в епоху Калі-Юги, коли вплив Майї розповсюдився на весь всесвіт, і матеріалістичний умонастрій проник в розум людей. В кожному місті та в кожному селі появились центри опору, іменовані ятрами. В одній із таких ятр милостиво явили себе Шрі Шрі Доял Нітай і Шачі Нандана. Ранок, 8:00.
Буває.
Ти не забився, мій дорогий Нітьянанда?
А я в порядку. Та хіба цей бхакта не знає, що божества — це сам Господь, і поводитись з ними слід належним чином.
Я гадаю, він не навмисно. Він знає, що не дрова несе. У мене на нього особливі плани.
Мій дорогий Гоурахарі, я не одразу впізнав тебе. Схоже, тебе кормлять краще, ніж мене.
Не хвилюйся, Нітьянанда. Просто я приймаю все, що сприятливо.
9:00. Абхішека.
Абхішека – це церемонія омовіння божеств різними рідинами, кожна з яких має особливий сакральний зміст. А починають омовіння з Господа Чайтаньї. Я сказав з Господа Чайтаньї.
О, а водичка то холодненька.
А вони думають, якщо ми металеві, то воду можна не підігрівати.
10:00. Лекція.
Ну, звичайно, а шторки закрили. Слухай, Нітьянанда, а ну глянь своїм містичним поглядом, скільки відданих прийшло послухати. Тільки тихенько. Господь, дивно, але тут нікого немає. Нічого дивного, це ж лекція. Але завдяки записам Колі Білецького всі зможуть послухати лекцію в інтернеті в групі Харе Крішна в Луцьку в контактах.
Надіюсь, хоч на Кіртан підтягнеться. Кіртан в інтернеті не такий.
Слухай, Нітьянанда, а чому це на лекцію останнім часом ніхто не ходить?
О, всі моляться Господа Нарасімхадеву. Бояться, що не зможуть відповісти на каверзні запитання Джагадананди Прабху. Про те, що все робиться не так, як казав Шрила Прабхупада.
І хто міг пустити такий слух? На лекції і так ніхто не ходить.
Ну, ходять слухи, що на виставах показують те ж саме, про що говорять на лекціях.
Слухай, Нітьянанда, а як ти відносишся до відданих, які шарудять і шумлять під час лекції?
О, я до них відношусь. Якщо серйозно, то я дуже радуюсь, коли віддані приходять на лекцію і уважно слухають її. А на тих, хто слухає лекцію вживу в вік інтернету, я проливаю особливу милість.
А вам коли-небудь хотілося дізнатися, що роблять божества за закритим алтарем?
Господь, а ти також липкий після меду?
Ні, Нітьянанда, але щось мені цей одяг тисне.
А в мене спадає.
Так вони ж переплутали.
Вони ж переплутали!
А все це через те, що дайтя Павана у від'їзді.
О, схоже, нас зараз будуть кормити. Що там вони нам хочуть запропонувати? Ого, Господь! Дивись, який пір віддані приготували для нас з тобою.
Ну давай швидше, Нітьянанда, розповідай, що вони нам хочуть запропонувати.
У відсутність Роми Скорохода готував той самий бхакта, що нас впустив. У нас сьогодні на обід пшоняно-томатний суп, пшоно з паніром. Ух ти! Перці! Фаршировані пшоном. Ха! Дивись, і хліб з пшоняної муки. О! Бурфі з пшоном і ласі з бананами. І вгадай з чим? З пшоном!
Так, саме те, що я люблю. Віддані знають, як догодити. Слухай, ну а навіщо там ці банани власне?
Знаєш, Господь, мені теж набридли ці шахи паніри, самоси, пакори, гулаб-джамуни, ладу, сандеш, халава.
17:00. Концерт. Зараз буде виступ гурту Гауранга.
Гауранга, Хари Хари Бол, так танцует Нітьянанда. Так поет Гауранга, Хари Хари Бол, так танцует Нітьянанда.
Ха. Господь, схоже, починається концерт для нас з тобою.
Так, а шторки, як завжди, закриті.
Немає причин для хвилювання. Пуджарі залишив свій телефон. І тепер у нас є змога подивитися онлайн. По милості Колі Білецького групи Харе Крішна.
Нітьянанда. Гаурanga, Хари Хари Бол, так танцует Нитянанда.
О, Господь! Схоже, мене охватує екстаз!
Ну, це тому, що ти дивишся виступ, приготовлений гуртом Гауранга. Слухай, Нітьянанда, а ти знаєш, що перегляд п'єс, основаних на священних писаннях, дають ті самі плоди, що й безпосереднє читання цих священних писань?
О, диви! А хто тут тебе тут так грає?
Мене? Ну, як зазвичай грає Говінда Валлабха. О, а це хто такий?
Не знаю цього відданого, але схоже мені щось він <laughs> не дограє.
Зате той, хто грає тебе, Нітьянанда, переграє.
А тим часом віддані вистроїлись на привітання божеств.
Слухай, Нітьянанда, поки Дайтя Павана не повернувся, нагадай на його помічнику, що шторки пора вже було б і відкрити. Нехай він відчує себе інструментом в руках Господа. Харе Крішна! Ми вас любимо!
Ми любимо вас!
Ой, ну не варто, не варто!
Дорогі віддані, ми так рідко вас бачимо!
Ми вас любимо! Швидше б ремонт в храмі закінчився, ми вас дуже сильно любимо!
18:00. Гаура Арті.
Під час Гаура-араті співаються молитви Бхактівінода Такура про те, як колись 500 років тому назад віддані Господа Чайтаньї співали йому араті. А на тих, хто дивиться на лице Господа під час араті, <laughs> а тим, хто дивиться на лице Господа під час араті, прощаються всі гріхи, які накопилися за багато тисяч та мільйонів років. Йому прощається навіть вбивство брамана і інші не менш тяжкі гріхи.
Ну, але браманів краще не вбивати.
18:20. Кіртан.
Кіртан, оспівання святих імен Бога – це основа нашого руху. Ми з Нітянандою прийшли в епоху Калі-юги для того, щоб роздавати святе ім'я усім, навіть найзанепалішим. Нітянанда, дивись, як танцює той відданий, навіть підлоги не торкається.
А так він, мабуть, тапочки забув зняти.
А кіртанія так солодко виспівує, всю душу вкладає. Слухай, а хто це у нас сьогодні за пультом?
Так це ж той самий.
Невже?
Той самий Бхакта, який нас сьогодні впустив.
Той самий Бхакта, який нас сьогодні впустив? Так, Нітянанда, день сьогодні пройшов недаремно. І яке щастя бачити посеред Калі-юги найрозумніших людей, які приймають участь в Санкіртана Ягі. Це наші улюблені віддані, які з великим ентузіазмом продовжують нашу місію, несуть любов до Бога по всьому світу.
Свамі, який називається Арчана, є одним із самих могутніх видів відданого служіння. Тому для нас дуже важливо, щоб ми цей доступний метод втілили в своєму житті. Тільки тоді ми відчуємо смак тих близьких, інтимних відносин з Господом, який можливий, коли ми служимо божествам. Як пуджарі, як кухарі на кухні, як ті, хто зв'язують свої зусилля в відданому служінні з Господом. І щоб відчути ці відносини, не варто лизати банку, треба відкрити її і попробувати мед стосунків. І говориться, що Господь, Він є мадгу, Він солодкий. Тому Всі відносини з Кришною, які для нас доступні, вони приносять благо, радість, і це процес, який дасть обов'язково результат, і відданий може навіть неочікувано отримати щось дивовижне від Господа, тому що Він є особистість, і з ним треба будувати відносини. У нас буде 10 років, як ми поклоняємося Шрі Шрі Даял Нітай Шачі Нандані. Запрошуємо вас прийняти участь в цьому достойному і очищувальному, приємному, радісному процесі, який дозволить вам отримати реальний духовний досвід. Харе Крішна.
В нашій виставі брали участь відеооператор Даніл, звукооператор Адіті, головний пуджарі Денис, в ролі Господа Чайтаньї та Господа Нітьянанди Сундар Гопал і Юрасик. Текст автора читав і режисер-постановник Яшода Дулал. На цьому наша вистава завершилась. Дякую вам за таку відзивчиву публіку. Дякую вам за хороші емоції. Наступна наша програма буде Гаура-арті, мабуть, не дуже довге, і потім буде прасад. Харе Крішна. Нам треба буде якось розмістити лавочки, щоб